І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Лемон, і сьогодні ми продовжимо наше проходження за Грифійську Січ, яка тепер новий гетьманат. В минулій серії ми закінчили на тому, що я візьму індустріальні фокуси. Я взяв більшу частину. Тут теж вроді є якийсь сюжет, я це потім, можливо, зачитаю. Але тут, коротше, така проблема з'явилась. Бродвейльська республіка падає. По факту вже пала. Саме з цього моменту ми почнемо наше відео. Сходження комуністів Прайвену. Грифонія вольна. Що це? Анархісти. <laughs> Нестор Пельник. Блін. <laughs> Вони такі отсилки роблять. Доволі багато тут всяких отсилок. От Карфаген, наприклад, по факту. Да. А що зі Сталіонградом? Так, стоп. Сталіонградська авто... Сталіонград захопили? А це в який момент? Що я пропустив в сюжеті цього... В сюжеті Еквестрії? Да. Так. Ось і нова промисловість. Ага, треба суспільство якось піднімати. А я не знаю, як це робити. Хе-хе. Тут десь був фокус, де по факту так і написано. Ось, ваша армія стане сильнішою. Блін. <laughs> Що це робить, я не знаю, що той фокус робить. Ну, ми, напевне, будемо продовжувати десь з моменту проблеми корони. <clears throat> Тепер, коли ми розібрались із зрадниками, настав час вирішити майбутнє країни. Чорні плащі підготовлюють Євгена відновити королівство Зафію, але такий крок може не сподобатись дворянам. Ух ти. Ух ти. Ух ти. І все. Громадянська війна закінчена. Прайвенська армія захопила Бродвельд. На жаль.
Ми будемо готувати вторгнення в Прайвен. У нас, звісно, армії недостатньо, але думаю, вони теж трошки потрьопані цією громадянською війною. Так що, думаю, все буде добре. І в нас все вийде в захопленні Прайвену. Бляха. Прайвенська громадянська війна закінчена. Після 5 років голоду, болі та крові, яка пролилась на полях Прайвена, громадянська війна закінчилась перемогою комуністів. В країні не залишилось цілих будівель. Голод царує в віддалених селах. Грифонам знадобиться багато років, щоб все відновити та вернути населенню духовну рівновагу. Доля Бродвельської королівської сім'ї тепер знаходиться в кігтях Філіпа Редглайда. Відповідні країни занепокоєні цими подіями. Йой. Я це переклав. Торгувати з Скайфолом? А в нас не хватає фабрик. <laughs> На-на. Велика Січ. А от і питання корони. Євген Кравець ретельно викорінив усіляку опозицію і затвердився правителем всіх зафійців. Влада його настільки масштабна, що, мабуть, він здатний заявити про права на недавно зниклий титул короля Зафії, що возродить згаслу славу нашого народу. Разом із тим, в нас є міцна традиція демократичних виборів. І, можливо, розумніше, не настільки спірно, нашому лідеру було б взяти титул гетьмана, бо він, звичайно, не програє у виборах. Слава королю! Ну, добре. Я, пожалуй, збережусь. Так, чисто про всяк випадок. <laughs> Слава королю! Зродились ми великої години. На урочистій церемонії в Києві Євген Кравлець нарешті був проголошений королем усіх зафійців. Надто бурно зрадів, коли він продекламував запальну промову та закликав до помсти старим ворогам, що опорочили нашу державу та вирвали з неї багаті землі. Поні заплатять за свою пихатість. Хай живе король! Ото, вау. Шок. <laughs> Як таке може бути? У нас нарешті не мінус по гвинтівкам. <laughs> Ура! Буду потроху тоді змінювати армію.
Якось так поки. Оснащення буде вироблено, да. О. Коронація! Нарешті цей день настав. Багато зусиль було приложено задля відродження давнього королівства. Та Євген Кралець був тим, під чиїм проводом це все відбулось. Шляхта протестувала, але кого це хвилює? Євген уж точно не збирався дозволити купі лінивих багатих дурнів, що тільки й можуть рахувати свої дорогоцінні камінчики та являтись на парадах у своєму дорогому одязі, завадити його планам. Ні, він знайшов куди цінніших прибічників, що можуть допомогти йому здійснити його наміри. Селяни та міщани, яких все ще більше і більше. Разом із збройними силами, що вірні йому, а не цим шляхтичам, були непоганою основою для досягнення величі. І ось скромна коронація в Каї відбулась. Пройшла вона без усілякої пихатості, у Євгена не було намірів хвастатись багатством, поки більшість населення живе у бідноті. Давня корона грифійських королів, однак, була надто незвичною, на його думку. Але така була традиція. Незабаром вона була поміщена на голову Євгена прелатом Ельвіани. Вслід за цим почались вітання і побажання, після яких був бенкет, на якому кожен грифон, незалежно від свого статку, поїв по-королівськи. Але це був лише перший крок до слави. Давнє королівство з могили встало. Ура, корона! <laughs> О, нагородити селян. Це ми можемо. О, модернізація суспільства. <gasps> Ось де це робиться. А я так розумію. Да, я на це трачу дуже багато своїх фабрик. Точніше, одну-дві. <laughs> Єдиний плюс, що в тебе мало фабрик, ти їх тратиш менше. Десь там ще якась перемога сталася. Ну, хоч тут не виграють комуністи. І то добре. Винагородити селян. Шляхта! Зборище зрадників та паразитів. Щоб втримати їх владу та зберегти в наших кігтях, значна частина їх земель буде розподілена значно вірнішим послідовникам. Так ми забезпечимо підтримку низьких класів. Далі. О. О. Обов'язкова освіта. О, ми і зброю нації можемо взяти. Я думав, вона пропаде і ми не зможемо її взяти після цього. А, тобто це впливає тільки на ці фокуси?
А, ні. Да. Тобто оце теж фокуси, які. Оці два і оці два. І оцей. Ага, зрозуміло, припустимо. <laughs> Най буде. Пам'ять о Грифійській Русі. О, політична влада. <laughs> Помічена комета. З'явлення яркої комети в нічному небі привело до того, що грифони нашої країни почали панікувати. Деякі з них рахують, що комета є початком кінця світу, або ж наказанням за всі наші гріхи. Чому мій народ так глуп? <laughs> Цікаво, цікаво, цікаво. Вільна територія <laughs> Нестора Берньє. Пам'ять о Грифійській Русі. Наше нове королівство збереже традиції старої Київської держави, яка славилась своїми давніми традиціями гордості та незалежності. Численні її великі князі не лише вели війни, але й піклувались про своїх підданих. Новий монарх так само мудро правитиме, як і наші пращури. Спадщина князівства. Угу. Так, тепер проведемо реформу освіти. Ура! Так. Військові технології. Це швидкість. Що? Скільки там відсотків? Скільки? Ага. Зрозуміло. Угода від Люші. Князівство Люші хоче купити якісного зерна в нашій країні. Здається, що в їх країні можливий голод. Зараз у нас є надлишки зерна, і ми можемо дозволити собі бути щедрими. Так що, продамо Люші зерно? Так, вони можуть його купити. О, а ми тепер королівство Зафія. О! Ну, беремо це, продамо, так і бути. Заводи не помішають. <laughs> Хоча нам не дали ні одного, но обов'язково освіта. Так, я візьму тоді заводи зараз. Ну, ми тепер не прям дуже така і супер відстала країна такі. Так?
Та й люди в нас не бідні ніби. Ось суспільство уже скоро буде напівпромислове. Дебафи відійдуть. Ось уже і база знань хороша. Ну, нам треба буде захопити в будь-якому випадку Озерград. Дуже жаль, що не розпалася таки річна коаліція. Дуже жаль. Було б прекрасно. Можна було б по черзі їх всіх захопити. Я взагалі тут ж можливий розпад коаліції, я не помиляюсь. Напишіть в коментарях там. <laughs> О, концерн. Сало і горілка. <laughs> За Є Electronics. Матінвест. Воробейко Нафтогазпром. Думаю, його візьмемо. Ні. РБЗ Форт. Київський арсенал. ЗРАЗ. Чого вже сразу б не поставили ЗАЗ. Антонінов, до речі. Антонінов Аеротех. Арохпрах, літаки Енантро, авіація Сікорбіка. Якщо я правильно розумію, то це типа Сікорський. На нього отсылка. Так, це вже дуже-дуже цікаво. О, тривога. Ну, в мене в місті тривога, на цьому відео підійде кінця. До зустрічі в наступному відео і пока. Не на самій веселій ноті закінчуємо.